Усміхнені, красиві та щасливі. У Рівному відбувся фінал проєкту «Жінок при надії. Пузата мама».
Talk about friendship and loyalty. Talk about how much you mean to me. And I promise to always be by your side.
Цьогоріч у проєкті взяли участь 13 майбутніх матусь. Серед них Оксана Малько. Жінка чекає другу дитину – дівчинку. Зізнається, цей проєкт важливий для майбутніх мам. Особисто для неї важливою була психологічна підтримка. Оскільки її чоловік нині боронить Україну на фронті, Оксані складно одній переживати вагітність.
Чудові лікарі нас вчили, як поводитися з дітками, доносили дуже багато цінної інформації, і це мотивувало в подальшому, не знаю, на якийсь такий піднесений настрій і з позитивом проносити цю вагітність.
Проєкт «Пузата мама» організовують у Рівному 13 років. За цей час у ньому взяли участь 400 майбутніх мам. До прикладу, діти випускниць першого сезону нині ходять вже до 8 класу, розповідає організаторка «Пузатої мами» Оксана Кравець. Цього року учасниць 3 місяці готували до пологів та материнства.
3 місяці готували кожну маму до пологів, до материнства, до батьківства. Ці 3 місяці були сповнені занять, ці 3 місяці були сповнені підготовки до пологів. І наразі у нас такий випускний, так сказати, але не просто випускний, а підкріплений благодійною метою.
Благодійна мета проєкту «Пузата мама» – це збір коштів на безпілотник для наших захисників. Для цього на фіналі організували ярмарок. Олександра продає прикраси, поєднані з вишивкою.
Зараз перед вами пташечка, це все йде вишивка різними елементами, різними, як сказати правильно, різними матеріалами, щоб говорити, бо люди часто думають, що це все приклеєно. Я беру її і показую, що це все йде вишивка. Наприклад, щодо прикрас, які створені спеціально під цю ярмарку, це з новенького, це ромашки, ось такі вони, їхній зворот.
Також у учасниць проєкту «Пузата мама» є гарна традиція, яка зберігається впродовж 13 років. Про неї розповідає Катерина, мама двох діток та двічі учасниця «Пузатої мами».
Ми дуже часто збираємося нашими такими компаніями пузатих мам, гуляємо з дітками. Дуже класно, що багато учасниць з різних районів міста, тому ми зустрічаємось не тільки в центрі міста, а ще й з різними людьми по своїх районах і гуляємо з дітками. Дітки знайомляться між собою, їм дуже цікаво, не сумно.
За 13 років «Пузатої мами» на світ з'явилося більше 400 дітей. Організатори проєкту запевняють, будуть і надалі продовжувати цю гарну традицію.
Mamma mia, does it show again? My, just how much I miss you. Yes, I've been broken hearted.
Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.